Радість стала, яка не бувала,
Яка над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, дай літа щасливі, цьому дому господарю, дару літа щасливі, всьому дому господарю, всьому дому господарю, і всій господині, щоби мали щастя й долю, що рік, що дня, щогодини, щоби мали щастя й долю, що рік, що дня, щогодини.
Тата париш
А на цьому слові бувайте здорові!
Здорово.